Я вперше перебував в Українському католицькому університеті, і мені вже від цього дуже приємно, млосно, можна сказати так. Дуже класний форум, дуже важливо, що ми збираємося офлайн, люди з різних регіонів. Я зустрів тут своїх колег з попередньої роботи з Сумщини, з якими ми зараз радо спілкуємось. І я думаю, що цей форум – це про діалоги, дискусії, навіть деякі, можливо, суперечки, але позитивні, спрямовані на конструктив. І я думаю, що що більше буде таких форумів, то краще буде для нашої української освіти. На мою думку, втілити другий етап реформи НУШ ми зможемо, але це буде залежати від ініціативи, бажання самих вчителів, тому що ми це робимо навіть зараз, сьогодні, не завдяки там владі або органам влади, а навіть всупереч. Але впевнений, що педагоги, вчителі, викладачі підтримують реформу НУШ, докладають максимум зусиль разом за підтримки громадських організацій, різноманітних освітніх ініціатив. І впевнений, що ми зможемо це зробити. Щоправда, це потребує максимальної включеності в процес, це потребує освоєння якихось певних нових методів праці вчителів, вчителями-предметниками з дітьми в межах п'ятих-шостих класів. І я думаю, що методом, можливо, деяких проб помилок, але ми дійдемо до позитивного результату. Насправді, напевно, тут треба говорити про ті державні школи, де керівники школи не зацікавлені в тому, щоб якось встановлювати баланс між академічними знаннями і між м'якими навичками. Вони хочуть робити акцент на саме, власне, заглиблення в предмети, занурення в якісь теоретичні основи, оскільки вони думають, що саме це на виході потрібно для випускника. І, можливо, результати З Н О, Д П А – це для них найбільша мотивація, показники. І я думаю, що тут знову-таки треба, щоб певні органи влади на місцях дивилися, спілкувалися і комунікували, насамперед із представниками, не знаю, громадського сектору, з батьківськими колективами, комітетами, для того, щоб ми могли дивитися шлях реалізації реформи НУШ, не лише академічні знання, а і розвиток інших складових компетентностей також.